24 лютого вночі мені зателефонував керівник нашого прикордонного загону і сказав, що зайшло з Російської Федерації ДРГ. Вони вбили нашу передову там групу прикордонників і пішла вже техніка. В нас десь за декілька днів до повномасштабного вторгнення росіяни підтягнули танки, вони вишукались так в рядок. І от як в 41-му році, як ми пам'ятаємо з книжок, нацисти провокували радянських солдат на той час, вони там заводили двигуни, їздили, під'їжджали, від'їжджали. От так само робили рашисти. Вони заводили двигуни, проїжджали там десь 100 метрів і зупинялись. І от так було протягом там тижня, можливо, 10 днів. А потім вони вже 24-го вони вже прийшли. Я зателефонував заступникам, сказав, що ми повинні зібратися в офісі, в обласній адміністрації. Зізвонився з Офісом президента. І коли ми вже були в обласній адміністрації, то ми штатні процедури робили, тобто розкривали там таємні конверти, виконували те, що там прописано, і був перший прильот калібру, ну, як потім ми дізнались, на територію Сєвєродонецького аеропорта. Ну, от так ми зустріли ранок 24 лютого. Війна, ми вперше з нею мали справу. Ми щось читали, щось дивились, щось бачили, щось проговорювали, але ніхто з нас не мав справу з повномасштабною війною, яка розпочалася. Навіть те, що я працював 2,5 роки в режимі все ж таки, ну, зараз можна вже сказати, напіввоєнному, хоча по великому рахунку це була війна. З окупованою територією, з обстрілами, але це було далеко не те, що відбувається зараз і що почалось 24 лютого. Але все ж таки вже от через півроку після 24 лютого я можу сказати, що Дякую кожному заступнику і керівнику департаменту. Ніхто не залишився на окупованій території, ніхто не зрадив, і всі чітко були на своїх місцях, всю роботу, яку треба було, всі виконували. Часто задають запитання емоційно, як важко було. От як би не було важко, все повністю якось вирівнювало відповідальність. Я ніколи цього не боявся, і по великому рахунку робота керівника військової адміністрації – це відповідальність однієї людини, тому що не було депутатського корпусу, і вся відповідальність все ж таки покладалась саме на очільника області. Тут так само відповідальність за область, за людей, співпраця з військовими і ще і постійна там допомога військовим і співпраця з ними, вона якось от ту емоційність вона прибрала на другий план. І навіть я можу сказати, що напевно, от зараз ми вже, на жаль, знаходимося не там, але от та емоційність, вона, та емоційна складова, вона ще не або не наздогнала, або, можливо, якось вона потрохи-потрохи нівелювалася і, напевно, її вже не буде. Що стосується складно, не складно, той, хто говорить, що не боїться обстрілів, бреше. Скажу так, кожного разу було достатньо страшно, тому що просто воно, знаєте, як з кожним днем воно все так менше, менше, менше десь відходило на другий план. Але кожна поїздка там з севера кудись, або в Рубіжне, або Лисичанськ, це все було пов'язано з обстрілами. Вся територія Луганської області обстрілювалась. Обстріли проводились і авіацією, і ракетами, і системи залпового вогню. Куди воно прилетить, ніхто не знає. Бункера в мене не було. Справа в тому, що <clears throat> бункер залишився на окупованій території. Жодного разу ми не були в бомбосховищі. Жодного разу, бо не було бомбосховища. В якихось підвалах ночували, в лісі ночували, в бліндажах або навіть в автівці ночували в лісі, посеред лісу одного разу. Де ми тільки ночували? На якихось орендованих квартирах, в якихось приміщенні кафе, навіть в бані ночували, бо вона знаходилась в цокольному приміщенні, і це давало можливість все ж таки, ну, такої трішечки відчувати якусь безпеку при обстрілі. Достатньо часто було так, що ми проїжджали В один бік повертались через годину, через півтори. Та дорога, по якій ми проїжджали, була вся в величезних ямах, тобто були обстріли. Склад, де проходила робота по розподілу гуманітарних вантажів, неодноразово обстрілювали, особливо вже наприкінці четвертого, на початку п'ятого місяця. Туди прилітали і авіабомби, і ракети, і смерчі, і ми бачили, як були посічені будівлі, зруйновані вантажівки, метали. Ми розуміли, що якщо б ми там залишались в той час, то, ну, можливо, хтось би і загинув. Але робота вона затягувала. Затягувала робота, і менш про все ми саме про це питання думали. Єдине, що по складу можу сказати, що коли вже прилетіла спочатку випадкова ракета, потім ми зрозуміли, що не випадково, скоріш за все, тому що так чітко попали. Потім декілька, був масований обстріл території, і частина ракет прилетіла саме до нас на склад. І вже після того, як авіабомба прилетіла, я вже дав команду згортатися і виїжджати звідти, тому що це вже ми розуміли, що пристрілялися. Слава Богу, під час роботи в нас і під час евакуації жодний цивільний не загинув, і під час роботи жодний працівник так само не загинув. У нас тільки водія посікло осколками, але він легкий, живий, все нормально. І хлопці наші, патрульні поліцейські, з якими ми постійно співпрацювали, і які допомагали в евакуації щоденно. Так само контузія була, тому що в будинок, де вони знаходилися, в будівлю їх патрульної поліції був прильот жорсткий достатньо, але всі живі, всі здорові, слава Богу. Більшість голів ОТГ, військових адміністрацій виїхали на підконтрольну територію України, і ми працюємо абсолютно нормально, нарікань нема. Але є, на жаль, декілька колаборантів. Це Міловський голова ОТГ, Марківський голова ОТГ, в Білокуракіна там співпрацює, Хортів, рубіжанський мер, відверто співпрацює. Ну, ми так рахували, в принципі, не більше 6-7 глав ОТГ пішли на співпрацю. Дехто не хоче співпрацювати, але й не хоче лишати будинок свій, залишається на окупованій території, але ми знаємо, що не співпрацюють, займаються якимись там хатніми Побутовими якимись справами своїми, і, ну, скільки разів пропонували їм очолити там певну територію, не хочуть і не йдуть на співпрацю. А з тих, хто виїхав, всі працюють на свої громади. Ми займаємося тим, що ми відкриваємо по всій Україні гуманітарні штаби, і от вони якраз і займаються, очолюють певні області. І я задоволений. Тобто, знаєте, при всіх тих російських наративах, що Луганщина вся повністю проросійська, якщо взяти в відсотках, то ми побачимо, що це не так. І більшість голів ОТГ, переважна більшість, виїхала і працює зараз якраз на свої громади. З самого початку телефонували, ну, тут було достатньо все зрозуміло, тому що два було моменти. Перше, номера телефону починались на +7. Ну і такий акцент, який ніколи не забудеш і ні з чим не переплутаєш, тому що ну, вони акали. <laughs> Добрий день, <laughs> предлагаємо. <laughs> Ну, такий говір в них специфічний, але двічі були пропозиції. А взагалі-то три рази намагались вийти на зв'язок. Перший раз одразу, от з самого початку. І це була пропозиція одразу там послані за російським тим кораблем. А друга була не пропозиція, а провокація. А вдруге зателефонували вже, до речі, з українського номеру, але, ну, вони якісь реально тупі, тому що акцент залишився той самий, <laughs> московський. І пропонували вийти з приміщення обласної адміністрації, тому що під'їхали на зустріч якісь там люди, поговорити і т.д. і т.п. А і третє, так само російський номер, запропонували співпрацю, допомогти там передати області. Ну, в общем, таке маячня, я не знаю, на що вони розраховували, але три рази і все мимо. Там же ж одразу послані були. Тому <laughs> я думаю, що щось би обіцяли. Але я не знаю, яким чином можна переконати до тієї мразоти піти на співпрацю. Що повинні запропонувати? От я не знаю. Іноді я чую історії, коли родини діляться, хтось залишився на окупованій частині, можливо, навіть 2014 року, і хтось співпрацює з окупантами.
В мене одне питання: заради чого? От я не знаю, що такого повинні запропонувати мені, щоб я почав співпрацювати з людьми, які нищать Україну, які вбивають нас. Такого не існує просто в природі. Ні залякати, та ну ми 5 місяців жили в такому стані, що не знали, повернемось ми чи не повернемось там з будь-якої поїздки в гуманітарний штаб, в лікарню чи просто між містами. Тому залякати це важко, а запропонувати нема таких грошей. Просто нема. Тим паче на Росії санкції. Тоді не було ще достатньої кількості зброї. Саме тої, про яку зараз ми вже так славетно її згадуємо, ті самі МЛРС, Хаймарси і так далі. Тоді такого не було. Стримувати оту всю рашистську навалу було дуже важко. Чому? Тому що в Київ, в Суми, в Чернігів вони заходили, як кажуть військові, на броні. Вони реально вірили, що їх тут зустрінуть з караваями, з прапорами, з фотографіями карліка бункерного. Вони там помилились. Тут вони не мали жодних сумнівів, що буде відбуватись. Тут вони чітко розуміли, що тут будуть бої, і вони тривали з першого дня, вони були достатньо жорсткі. Кількість обстрілів, яку прийняла на себе Луганська область, я думаю, що нема такої області, скільки отримала снарядів, ракет, авіабомб. Нема різниці, з чого це випускали. Там з літаків, чи повітряні ракети, чи, можливо, артилерія, чи танки, чи САУ, чи гради, смерчі, все. Все на себе прийняла Луганщина. Тому, напевно, найважчі бої якраз і випали на долю Луганської області. Чи можливо було втримати Сєвєродонецьк? Якщо б ми мали те, що маємо зараз, і зараз ті бої почались би, то, можливо, втримали б. Да. Більш того, ми б не дали от тої переваги артилерії. Дивіться, зараз у рашистів, в них глибоко в тилу армії на окупованій Луганщині відбувається бавовна на складах. Раніше не було такої можливості, щоб дістати їх так далеко. А раніше вони тут навіть не на 100%, а просто в рази в них була перевага по артилерії. Тут же ж не хлопці прийняли рішення відходити. Тут просто знищено артилерійськими обстрілами були всі позиції. Нема вже було за що чіплятись. А стояти просто на позиціях, щоб Бойців вбивали, і в нас би пропорційно просто зростала кількість двохсотих. Ні, так не треба. Нам треба було зберегти армію. По великому рахунку, дивіться, ми за 4,5 місяці настільки, наші Збройні сили настільки надали от нищівного, можна сказати, удару по російській армії, захищаючись, що вони загальмували одразу, як тільки зайшли в Лисичанськ. Скільки часу вони не можуть пройти навіть невеличку частину Луганської області. Замість мерседесів, які займали ЖКХ, в них з'явились нові УАЗики, буханки. Замість центрального там водопостачання в них з'явились помивочні. Замість чудового сучасного обладнання в лікарнях з'явилось, нічого не з'явилось, бо вони нічого не привезли. Вони розбирають будинки, вони говорять про те, що немає сенсу міста відновлювати, вони нічого не побудують. Ситуація жахлива, вона жахлива у всьому. Роботи нема, роботу пропонують тільки чоловікам, і це, до речі, пастка, тому що якщо чоловіки прийдуть працювати на цю роботу по оголошенням, то сьогодні їх оформлять, а на наступний день прийдуть і заберуть воювати і кидають одразу в саме пекло. Росіяни зверхньо ставляться до українців, вони взагалі ненавидять українців і немає різниці, навіть якщо якісь запроданці кричать, що вони за Росію, все одно їх кинуть на фронт і будуть вони воювати, але недовго, тому що вони гинуть пачками. Тому ні про які покращення говорити не можна. В нас важка була область, найнижчий, напевно, бюджет в Україні. Ну, він другий з кінця. Але ми стільки всього зробили за 2,5 роки. Ми почали відновлювати Луганську область, ми почали будувати, почали ремонтувати дуже багато. І я за 2,5 роки зустрічав багато дипломатів різного рівня, багато політиків різного рівня, я маю на увазі закордонних, і прем'єр-міністрів, і президентів різних країн. І багато з них, коли проїжджали нашим дорогам, вони казали, нас такого нема. Різні підстави, чому люди їдуть. Хтось хоче подивитись, що сталося з їх квартирою чи будинком. Хтось хоче забрати якісь речі. Хтось, можливо, не впорався, важко десь в іншій області і думають, що набагато легше і краще буде там, в себе вдома, не дивлячись на окупацію. Але багато людей, які приїжджають, і от вони поки там збирають речі, поки там десь з кимось спілкуються, поки поживуть там 2-3 дні, вони розвертаються і їдуть назад, тому що там жахливі умови.
Ні пролікуватись, ні з роботою, проблеми навіть з якістю продуктів, які привозять з Росії, з російського боку. Це просто жахливо. І вони бачать, знаєте, ну це зовсім не райдужна картина, яка зараз відбувається на Луганщині. І ті розбиті, розірвані просто на шмаття будинки, вся інфраструктура, вона не додає впевненості людям, і вони реально їдуть, бо перспектив для себе не бачать. Є декілька шляхів. Один з них – це через Харківську область, через дамбу, але він такий не дуже безпечний, тому що там обстріли бувають. Один – це через Запорізьку область, там можна проїхати автомобілем. До речі, через Харківську область тільки пішки. Один з варіантів – це довгий шлях, і він дороговартісний, це через Росію, через Балтійські країни, там через Польщу чи через Литву. Велике коло, воно достатньо дорого коштують квитки, щоб доїхати там до Росії, десь порядка 300 євро нам називали такі цифри. Потім люди доїжджають до Луганська, а потім з Луганська вони вже маршрутками намагаються виїхати кудись там далі. Там до Сєвєродонецька це буде коштувати 10 тисяч гривень, до прикладу. Дійсно, більше 300 тисяч людей, які проживали в Луганській області, вони виїхали по всій Україні. Не можна назвати жодної області, де б не було наших людей, які вимушено евакуювались. Різна кількість людей, десь 20 тисяч, десь 50, а десь 2-3 тисячі. Що зараз ми робимо? Ми разом з головами районних адміністрацій і головами різних ОТГ чи військових адміністрацій ми домовились про те, щоб відкрити в кожній області гуманітарні штаби. Обов'язково, тому що немає різниці, чи 20 тисяч переселенців знаходяться в певній області, чи 2 тисячі, вони всі потребують допомоги. І немає різниці, яка це допомога, чи це якісь гуманітарні набори, чи це, можливо, консультація, чи працевлаштування, чи допомога з оформленням певних документів для того, щоб отримати потім житло. В кожній області є такі гуманітарні штаби. Ми чітко розуміємо, яка область за ким закріплена, чи за головою районної адміністрації, чи за головою військово-цивільної адміністрації, чи, можливо, керівник якоїсь територіальної громади опікується гуманітарними штабами. Ми не відкриваємо, до прикладу, у Львові штаби там Сватова, Новопскова, Троїцького, Сєвєродонецька, Лисичанська, нема сенсу.
Ми відкриваємо один або, в залежності від кількості переселенців, два або більше гуманітарних штабів, але кожен штабів обслуговує всіх жителів Луганської області, без виключення якихось. Тобто, якщо це Сєвєродонецький хаб, то можуть прийти в цей штаб і з Лисичанська, і з Гірської громади, і з Старобільської, і навпаки, якщо це Старобільська громада опікується гуманітарним штабом, як, до прикладу, у Львові це відбувається, то туди так само можуть прийти всі жителі Луганської області, немає різниці, де вони проживали, в якій громаді. Оце найголовніше. Далі, що стосується роботи адміністрації обласної, ми допомагаємо нашим військовим. Кожного дня ми на зв'язку, кожного дня ми проговорюємо ті потреби, які необхідні для наших захисників, і швидко на них намагаємось реагувати. І немає різниці, що це повинно бути, ми просто купуємо і передаємо одразу. І ще один з головних напрямків, чим ми займаємось, це пошуком житла. Тому що розумію, що далеко не всі люди мають де жити, напевно, навіть більшість не має де, проживають тимчасово будь-де, хтось в гуртожитках, хтось в квартирах, хтось навіть десь в якихось школах. Тож ми зараз заключаємо меморандуми з різними областями і шукаємо, і в нас вже є напрацьовано землю для будівництва, це раз, але це довгий дороговартісний шлях. Житло, яке області готують для нас своїми силами, два. І третє, це ми шукаємо будинки, які закинуті, ну, тобто якийсь гуртожиток стоїть порожній, тому що пройшла реорганізація якогось закладу. І він стоїть порожній вже не рік, не два, не три, але будівля сама міцна, тож ми домовляємось, нам її дають в оренду, і ми плануємо до кінця цього року просто відремонтувати декілька таких будинків, зробити розподіл по квартирам і видавати житло тим людям, хто, ну, в першу чергу потребує цього житла. Це стандартні в нас будуть критерії, тобто багатодітні родини, або сиротам, або людям, які інвалідність певну мають. І в нас є так само важливий критерій, певні люди, вони вже вдруге отримують статус переселенця. Тобто вони колись в 14-му виїхали, до прикладу, з Алчевська чи з Луганська, переїхали кудись в Старобільськ, чи там, я не знаю, Новопсков, чи в Мілове, немає різниці куди. І зараз довелося їм все кидати знову і знову вдруге переїжджати. І от цим людям ми будемо надавати в першу чергу житло, тому що, ну, я навіть не можу уявити, наскільки важко їм навіть не матеріально, а просто психологічно. Для мене немає різниці, де знаходяться жителі Луганської області. Вони зараз, на жаль, вимушено роз'їхались, напевно, по всьому світу.
Якщо людина потребує допомоги, ми зробимо все можливе для того, щоб їй надати цю допомогу. Хтось себе знайшов там, хтось вже домовився про роботу, хтось встиг влаштуватись, десь зареєструватись і вже і працює, і отримує якусь дотацію певну для переселенців, користується певними пільгами і, можливо, навіть на певний час не хоче повертатись, поки Луганщину не деокупували. А тим, хто десь знаходиться в таких скрутних умовах, ну, дивіться, ми недаремно запустили чат-бот. Туди можна писати будь-які питання, де б ви не знаходились, нема різниці на території України, на території окупованої Луганщини чи десь за кордоном, в будь-якій країні. Ми готуємо відповіді на всі запитання і ці відповіді потім публікуємо для того, щоб людям було легше. Люди там, де вони зареєструвалися і отримали статус переселенців, вони там і будуть отримувати освіту. В основному, на жаль, по Україні освіта буде все ж таки дистанційно, тому що небагато областей, напевно, візьмуть на себе відповідальність, щоб офлайн проводити навчання. Тим паче, що ми бачимо, що кожного дня повітряні тривоги, кожного дня прилітають ракети кудись, якісь заклади, навіть навчальні, так само гинуть багато цивільних. Тому небагато областей запустять процес освіти офлайн, а онлайн всі ці питання наш департамент освіти відпрацював, і ми надаємо можливість дітям отримувати цю освіту навіть онлайн. Я знаю, що дуже багато людей на окупованій Луганщині хочуть навчатись саме по українській системі освіти, тому що вони розуміють, що якщо вони отримують папірець від так званої ЛНР, цей папірець нічого не вартує. Це шлях такий в нікуди для дитини. А по великому рахунку батьки хочуть головне чого? Щоб їх дитина, вона отримала хорошу освіту і потім чогось досягла в цьому житті. Я хочу звернутися зараз до всіх жителів Луганської області і до тих, хто вимушено опинився в окупації, але вірить в Україну, і до тих, хто вимушено поїхав, евакуювався і так само чекає повернення. Я хочу, щоб ви ніколи не опускали руки. Ми обов'язково повернемо всю нашу Луганську область. І коли я кажу всю, я кажу про всю територію Луганської області аж до кордонів з Російською Федерацією, а не тільки до 24 лютого, які були такі примарні кордони, розділені зоною Такою, де проходили військові дії. Вірте. Вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну. Ми 100% повернемо всю область, і тоді нам доведеться з вами дуже-дуже довго, важко, але, напевно, це буде найприємніша важка робота в нашому житті – відновлення Луганщини. Відновимо все, Луганщина буде навіть краще, ніж була, і тоді вже ми з вами, я дуже в це вірю і сподіваюся, що разом піднімемо прапори українські над всією Луганщиною і побачимо, як сонце сходить над новою, оновленою Луганщиною, а не так, як зараз, коли російський сапог зараз топче нашу землю. Все буде Україна. Перемоги нам!